Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. тридцять першого січня Керченський Кримський міст перекриють для руху транспорту. Як повідомив російський віце-прем'єр Марат Хуснулін, робітники встановлюватимуть насувку четвертого прольоту ліворуч від автомобільної частини. Ще кілька днів знадобилося, щоб опустити проліт у проєктне положення. На цьому основну частину відновлювальних робіт буде завершено. Фінальний етап робіт полягатиме в облаштуванні деформаційних швів, а також дренажу для відведення води, написав він. За словами Хуснуліна, двадцять шостого січня робітники закінчили насувку третього прольоту. Дорожникам належить укласти два шари асфальтобетону, відновити інженерні системи освітлення та бар'єрну огорожу, додав чиновник. В той же час, за словами анонімних чиновників, протягом ремонту мосту робітникам постійно заважали партизани та диверсії. Одна з останніх – це спалах інженерного крану просто декілька днів тому. Умудрялись партизани виводити з ладу і поромні переправи. Одна з таких спалахнула сьогодні близько першої ночі поблизу Керчі. Як пишуть джерела, вивели з ладу моторні тяглові апарати. Постраждала воєнізована охорона. Що ж, якщо Україна дійсно отримає балістичні ракети Ем Джі Ем сто шістдесят вісім ей ті ей сі ем сі Блок Іва з дальністю польоту у триста кілометрів, то Кримський міст – одна з вірогідних цілей. По-перше, його знищення має велике значення з точки зору порушення логістики усього південного угрупування. Саме за допомогою Кримського мосту ворог може легко і масово перекидати автомобільним транспортом та залізницею великі об'єми військової техніки, озброєння, боєприпасів та інших вантажів та підкріплень. По-друге, знищення Кримського мосту відкине можливість проведення десантної операції Чорноморського флоту Російської Федерації навіть у теорії, бо всі великі десантні кораблі, скоріш за все, будуть вимушені використовувати для перекидання вантажів через Керченську протоку. По-третє, успішний удар по мосту відволіче значні сили та засоби Російської Федерації на відновлення цієї стратегічно важливої для рашистського наступу переправи. З точки зору техніки, то сам Кримський міст знаходиться у тристакілометровій зоні ураження ракети ей ті ей сі ем сі, при цьому не з переднього краю, а з тилових позицій. Зокрема, одним з пускових районів може бути декілька десятків кілометрів від Запоріжжя по західному берегу Дніпра. Також залишається питання потужності бойової частини ем джі ем сто шістдесят вісім ей ті ей сі ем сі Блок Іва, яка у фугасному виконанні має вагу у двісті тридцять кілограмів.
І однієї ракети для гарантованого знищення об'єкту такого класу, скоріше за все, буде мало. Водночас точність A T A C M C дає можливість зробити декілька пусків у одну найвразливішу точку, що призведе до гарантованого виводу моста з ладу на довгий термін. Також треба враховувати, що сам міст, за заявами самих рашистів, прикритий З Р К С чотириста. Водночас про можливість перехоплення цим комплексом балістичних цілей відомо лише на папері. Його реальна можливість може бути аналогічна протиракетній обороні крейсера «Москва», який на папері також мав легко перехоплювати ракети «Нептун», а в реальності поповнив підводний склад Чорноморського флоту Російської Федерації. Але у будь-якому випадку ефективний удар по Кримському мосту за допомогою ракет A T A C M C вимагає чіткої координації та планування, а нагородою за успіх стане утворення для рашистів астрономічних проблем із логістикою підрозділів, які перебувають на окупованому півострові, а також всього південного угрупування. А диверсії зараз там провести надзвичайно важко, скажімо так, неможливо після останньої. До зустрічі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!